Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Уже нікого не дивує інформація про те, що люди отруїлися після споживання купованих овочів чи навіть і померли. Також, хто аналізував практику роботи колгоспів чи якихось агропромислових комплексів, то знає, що ті люди, які працювали на отрутохімікатах, вони довго не живуть. Виникає питання, який вихід? Про нього я вже трішки говорила в попередньому відео, коли показувала личинок бронзівки, яких виявила під кущами лохини, що загинули. І я говорила, що буду боротись із ними біологічним способом. Взагалі в себе на ділянці я отрутохімікатів не застосовую. Навіть із колорадським жуком на картоплі та баклажанах я прекрасно борюсь за допомогою актофіту. До речі, у плейлисті рослини там є одне відео про це. Для боротьби із личинками бронзівки у компанії ЕКО БРЕНД УКРАЇНА я замовила такий препарат, як метаризін, а заодно замовила ще декілька цікавих препаратів та добриво. Отож детальніше. Препарат метаризін не містить якихось отрут. Він містить міцелій і спори грибка, який є шкодочинним для низки личинок комах і навіть пригнічує дорослих комах. Тобто для людини він безпечний, ну, звичайно, ви ж не будете його пити. Але немає такого, що там, коли ви внесли в ґрунт, то не можна споживати продукцію протягом там двадцяти днів чи чогось такого. Ні, він повністю безпечний. Це спори і міцелій грибка, які існують в природі, просто вони ось тут у такому сконцентрованому вигляді. Окрім людини, цей препарат не завдає шкоди іншим живим організмам, крім шкідливих. Дуже вигідне фасування і приємна ціна. Детальніше ви можете ознайомитися на сайті ЕКО БРЕНД УКРАЇНА. Я дам посилання на сайт і дам промокод на знижку. Якщо будете замовляти за промокодом, то буде знижка вам п'ять відсотків. На етикетці, де зображено шкідники, у центрі міститься личинка хруща. Всі, хто вирощує культурні рослини, знають, якої шкоди завдають ці личинки. Вони можуть знищити дуже швидко, наприклад, суничну чи полуничну плантацію. І під'їдають і розсаду капусти, і огірки, і багато чого. Метаризін допомагає у боротьбі із ними. І е, я думаю, що якщо зважити шкоду від отрутохімікатів і відсутність шкоди від біоінсектициду, то вибір стає очевидний. Ще один препарат, який я замовила, це нематофагін. Що це за препарат? Це препарат для боротьби із нематодами. Нематоди вони бувають різні, зокрема такі мікроскопічні черв'ячки, яких неозброєним оком неможливо помітити, і вони призводять до того, що рослини погано себе почувають, погано розвиваються, дають якісь такі скособочені плоди, наприклад, от суниці, полуниці, і врешті-решт стається те, що звичайні люди називають словом «виродилась». Кажуть, в мене виродилась полуниця. Насправді це відбувається як через ураження різними вірусними хворобами, так і через ураження нематодами. Нематоди надзвичайної шкоди завдають, особливо для сортів, які нестійкі до нематод. Тому препарат цей дуже корисний, особливо якщо ви <laughs> вирощуєте дорогу полуницю чи суницю на агроволокні, тим більше, як я зараз вирощую. Тому мені дуже шкода було б її втрачати, тим більше, що я замовляла посадковий матеріал такий, що з лабораторії, що він без різних там вірусів і хвороб, і не хотілося б, щоб у мене цей матеріал вироджувався. Тому замовила нематофагін. Ще один такий чудовий препарат – це триходермін. Раніше я його купувала в магазині у порошковому вигляді, тоді розводила, але зараз побачила фасування, ціну і замовила в ось такому вигляді. Препарат дуже помічний у боротьбі із грибковими хворобами. І на перший приклад це чорна ніжка. У мене на каналі є відео, де я розповідала, що коли вирощувати розсаду на кокосовому субстраті, досвідчувати фітолампами, то такої проблеми не існує. Але минулого року, коли почалася війна із цими проклятими московицькими окупантами, бодай вони запалися, то було світломаскування, і я не могла досвідчувати цими фітолампами цілодобово. Тому я тоді вперше додала до субстрату, навіть не розводила, а просто посипала субстрат, полила тепленькою водичкою і посіяла насіння. Чорної ніжки не було. Прекрасно допомагає у боротьбі із пероноспорозом, це коли в огірків, наприклад, жовтіє листя, або буває таке, що йдуть дощі, дощі і коренева система огірків підгниває. Тому цей препарат добрий і для оприскування, і для поливання ґрунту.
Дуже корисний препарат і, до речі, якщо, наприклад, ви будете застосовувати його в теплиці, то ця триходерма, вона у вас там буде жити, тобто один раз застосувавши, заселивши її, хоча вона і так е, сама може заселитися, але є ж дуже багато різних е, грибків, бактерій, між ними постійно точиться боротьба. А ось так, якщо дати її в концентрованому вигляді, то вона вас заселить теплицю і буде допомагати цілий вегетаційний сезон або навіть і наступні сезони. В відкритому ґрунті теж діє, але в відкритому ґрунті краще все-таки вносити кожного сезону для поливу. Ну, а оприскувати то і там, і там дуже добре, у поєднанні ще з іншими препаратами можна застосовувати, тому що, от, наприклад, ті ж самі огірки, дуже багато хто має таку проблему, що жовтіє листя. Чому воно жовтіє? Пероноспороз передусім і павутинний кліщ. Від павутинного кліща актофіт прекрасно допомагає, від пероноспорозу триходермін. Допомагає триходермін і від фітофтори. Тому, наприклад, коли ми обробляємо картоплю від колорадського жука біопрепаратом актофітом, то від фітофтори додаємо туди триходермін. Ну, ще даємо приліплювач, хоча дехто заміняє сироваткою чи свіжим молоком. Прекрасно допомагає, подобається. Цим препаратом я давно користуюся. От у мене є, бачите, початий пакетик, тут уже майже нічого не лишилося, триходермін ось в такому вигляді. Це від іншої фірми, але ось таке є вигідне фасування. Я замовляла препарат для боротьби з личинками бронзівки і просто не могла стримати, щоб не замовити <laughs> інші препарати. Тому заходьте на сайт, цікавтесь, можете використовувати промокод. Так, препарат Бецимід, він іде для боротьби із шкідниками. Загалом я е, давно вже застосовую актофіт, але якщо на колорадського жука він прекрасно діє, якщо на павутинного кліща він прекрасно діє, то, наприклад, на попелицю не дуже він діє. І я знайшла таку інформацію, що треба два біопрепарати, актофіт і бецимід, змішувати, і тоді досягається гарний ефект. Для таких шкідників, як попелиці, <laughs> слимаки, білокрилка, мені не шкода придбати ще один препарат і змішати, попробую, я ще не використовувала, цьогоріч випробую і результатами поділюся із вами.
Дуже хороша штука – це GrowForce. Я його замовила дві пляшки. GrowForce не є біопрепаратом, це ось така рідина, яка містить макроелементи, мікроелементи, корисні кислоти, фітогормони та вітаміни. Коли використовується? Ну, використовувати можна на будь-якій фазі розвитку, але це препарат незамінний, коли несприятливі погодні умови або для підтримки, коли поширюється якась хвороба. Дуже такий дієвий препарат. Я використовувала подібні минулого року, коли йшли дощі і вночі було холодно. Тоді багато рослин хлорозили. Ну, дехто думає, що хлороз – це від того, що не вистачає заліза. Насправді там це ціла комплексна така проблема, там не вистачає багатьох мікроелементів, рослини навіть при наявності ем, необхідних речовин у ґрунті не можуть їх всмоктувати, засвоювати. Тому ось такі препарати, де є мікро-, макроелементи, фітогормони, вітаміни, там амінокислоти, вульвокислоти, вони дуже помічні. Причому дуже помічні при позакореневому підживленні. Тобто по листі оприскувати, отоді досягається такий швидкий, видимий оку ефект. Навіть якщо погодні умови сприятливі, теж оцей GrowForce це буде, ну знаєте, як премікс для тварин, чи, наприклад, якийсь протеїн для спортсмена. Ну, це я вже так приклади навожу. Тобто рослини оцей GrowForce дуже люблять. Підвищує він врожайність. В теплиці я раніше не було ось такого препарату, щоб там містилися і мікро, і макроелементи, і амінокислоти, і фітогормони, і вітаміни, то я мішала. Я сама готувала, купувала окремо мікроелементи, окремо там купувала вітаміни, трішки давала фітогормонів, кислоти. Я робила сама, але то, по-перше, грошозатратніше, по-друге, більше клопоту, більше часу. А ось коли він є у такому готовому вигляді, то я собі дві пляшечки замовила, і я думаю, що мені вистачить на весь вегетаційний сезон. В полі я коли застосовую? От, наприклад, коли чоловік обробляє картоплю від колорадського жука, то окрім актофіту, окрім приліплювача, триходерміну, для позакореневого підживлення додати в пульверизатор теж прекрасно, щоб картопля отримала таку корисну підживку.
А так, біля дому, то я практично на всьому, в теплицях обов'язково застосовую, на лохині для позакореневого підживлення, на винограді, на баштанових, особливо для тих культур таких нерайонованих, от, наприклад, дині кавуни. Вони так, от Західна Україна не є такий регіон, де це поширено, де їм дуже добре. Часто ще погодні умови не сприяють, і тоді оця підживка, вона стає вирішальною у тому, щоб і плоди налилися, і щоб вони були солодкі, щоб рослинки добре почувалися. Тому оце дуже рекомендую, та навіть для квітів, теж ну, для, практично для всіх культур. Можна цілеспрямовано обробляти цим, а можна додавати, якщо ви обробляєте від шкідників, теж зайвим не буде. Під корінь можна підживлювати само собою. Можна, от коли ви там, наприклад, поливаєте добривом щось, додали ще гроуфорсу. Рослини вам будуть дуже і дуже вдячні. Стосовно норм внесення. Якщо говорити про Growforce, тут треба дотримуватися точного дозування, воно прописано і є на сайті, і у компанії ЕКО БРЕНД УКРАЇНА дуже приємні такі комунікабельні менеджери. Я сама з ними довго спілкувалася, виясняла, можете телефонувати, там на сайті є телефон, все пояснять, розкажуть те, що ви, можливо, не почули із мого відео. Але ще раз наголошую, у підживці дозування має бути строге, тому що коли дати забагато, то можуть бути небажані наслідки. А стосовно біопрепаратів, я завжди трішки даю трішки більше, ніж по інструкції. А такими вже, що я часто користуюся, наприклад, актофітом я користуюся до двадцяти років. Чи там триходерміном я теж давно користуюся, та і взагалі так на око, і в мене вже на них набита рука. Але їх можна давати трішки більше, тому що це ж спорець, чи міцелій, чи витяжка з гриба, тут небезпеки передозування немає. Стосовно біопрепаратів, то загалом їхнє застосування, воно не лише додасть здоров'я рослинам, а додасть здоров'я і вам. Тому що хімія, ви знаєте, що робиться зараз на ринку отрутохімікатів. Наприклад, якщо подивитися на діючу речовину, є таке, що в нас на пакетику пише період очікування двадцять один день. Зайти на польський чи американський сайт, подивитися по тій діючій речовині, а там пише три місяці. На огірках є такі препарати, що продають, пише сім днів. Знову ж таки, зайти на польський сайт, сорок днів. Тому е, треба думати те, що застосовувати, і тим більше, от якщо взяти огірок, е, коли погода, огірки ж дуже швидко дозрівають. Я, наприклад, в теплиці, коли тепло, то вибираю огірки, щоб не переростали вранці і ввечері. А якщо обробити таким препаратом, який має такий довгий термін, що не можна збирати плоди, то це треба зривати, викидати. А ви ж, коли розводите, кропите, все рівно частина парів від цих отрутохімікатів потрапляє до вашого організму. Вони накопичуються, і з часом це призводить до дуже і дуже поганих наслідків. Тому біопрепарати – це просто в такому екологічному вирощуванні вони незамінні. Тому, кого зацікавила інформація, заходьте на сайт компанії ЕКО БРЕНД УКРАЇНА, використовуйте промокод, отримуйте знижку п'ять відсотків, спілкуйтеся з менеджерами і бережіть своє здоров'я. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!